Отже, які мої основні поради? Такі, попри всі застереження і смски від них, тому що на гарячу лінію я дзвонила, я не могла додзвонитися. І там говорив просто автомат, мені follow the instructions. Тобто е, робіть так, як буде вам сказано в листі. В листі нічого не було сказано. На сайті не було жодної додаткової інформації, яка б говорила про те, яким чином це буде здійснюватись. Отже, порада перша – їхати до аеропорту і шукати представників авіакомпанії, спілкуватися in person обов'язково. Друга – вимагати, щоб вони перебронювали вам рейс. Вони мають перебронювати, а не ви самостійно шукати. Тому що коли я сама почала самостійно шукати на WestJet, я просто була нажахана, оскільки ціна була, відповідно, високий сезон, в три рази більша, ніж тоді, коли я купувала. І потім невідомий ще механізм, як би вони повернули, якби я сама купила квиток, наприклад, у іншої авіакомпанії. Треба вимагати, щоб вони перебронювали рейс. Третє. Якщо ваш новий рейс відтерміновується дуже за часом і вам потрібно провести три, чотири, п'ять днів, вони мають вас забезпечити готелем і харчуванням. Вимагати це так само у них при спілкуванні. І останнє, не сидіти сиднем в своєму готелі, якщо не є мета ваша побути <laughs> де-небудь за кордоном на all-inclusive, а кожного дня приходити під стійку, дивитися на них мученицьким поглядом або вимогливим, так, і е, приходити під кінець реєстрації кожного рейсу. Такі будуть мої поради. Це все виходячи зі свого гіркого досвіду.